Перша леді України Олена Зеленська поїхала відпочивати на гірськолижний курорт Санкт-Моріц.
З літака в Rolls-Royce, в кортеж вигружаються жіночки.
K L M four four Mike, ground is just opening. Can you call ground please? one two one decimal seven feet, decimal seven, tower.
Дуже-дуже схожа. Жіночка, як бачимо, сідає в Rolls-Royce. І схожа вона дуже-дуже на першу леді України Олену Зеленську.
Однак це брехня. Жодних доказів на підтвердження цієї інформації колишній український нардеп не надав. У поширеному ним відео видно лише декількох невідомих осіб, які сідають у кортеж. Жодних чітких ознак, за якими можна було б ідентифікувати першу леді або будь-кого з її оточення, на відео немає. Ба більше, сам автор допису вказує, що це лише припущення, пише Центр протидії дезінформації.